Додатково для сифонів є велика кількість різноманітних гаджетів, насадок, які суттєво розширюють їх функціонал. Одна з таких — це Rapid Infusion, яка дозволяє швидко спускати газ, якщо ви використовуєте сифон для масляної чи рідинної екстракції. Ця насадка має сито маленьке, шомпол, да, і патрубок, по якому газ без засмічення патрубків сифона миттєво спускається, а усередині сифона залишається саме ваш екстракт чи настой. Другий набір насадок — це насадки для декорування. Більш, я б сказав, для кондитерських цілей, тому що ці насадки мають різні форми та плоскі, квадратні, різні срізи, да, для того, щоб декорувати мусами торти чи десерти. Зручне використання саме кондитерів. Ще один набір різних ігл з різними діаметрами. Більш великі ігли для наповнення еклерів чи наповненням начинок, більш тонкі ігли призначені для маринування способом ін'єкціювання, да, м'яса чи риби, чи курки. І декоративний набір, який загалом входить в будь-який сифон гастрономічний, да, але це металева версія. Вона призначена більш для естетичної роботи. Якщо ви використовуєте сифон в залі, при гостях, то такий набір значно буде виглядати більш дорого, більш естетично перед гостями. Також для сифонів, особливо для гастрономічних, є силіконові накладки, які дозволяють збільшити площадь його утримання. Це важливо, коли ви працюєте з гарячими продуктами, які наповнені в сифоні. І останнє — це зручна лійка саме під сифон і сито, завдяки якому ви завжди можете процідити вашу суміш чи протерти пюре і не засмітити сифон, що забезпечить вашу комфортну і стабільну роботу на кухні.